Сьогодні в випуску: Довбик став найкращим гравцем березня в серії А. Степанов забив гол сезону за Байер Леверкузен. Роман Яремчук зацікавив турецький клуб. Скандальний легіонер порушив дисципліну на тренуваннях ЛНЗ. Нападник Роми Артем Довбик визнаний найкращим гравцем березня в серії А. У голосування проходило на платформі EA Sports, яка вже створила для українця спеціальну картку в грі FIFA. Серед конкурентів 26-річного форварда були Нікола Фаджіолі з Фіорентини, Лукас Дакунья з Комо, Умар Соле з Удінезе, Рікардо Орсоліні з Болоні та чемпіон Євро 2020 Нікола Барелла, що представляє Інтер. Нагадуємо, у березні Довбик відіграв за Рому 4 матчі, ставши ключовим гравцем команди. Його 3 переможні голи принесли вовкам 9 очок у матчах проти Комо, Кальярі та Лечче. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український форвард Артем Степанов продовжує вражати результативністю в Німеччині. У черговому турі молодіжного чемпіонату Байер здобув розгромну перемогу над Айнтрахтом, а головним героєм знову став Степанов. У першому таймі команди обмінялися голами перед перервою, а всередині другої половини гри леверкузенці не змогли реалізувати пенальті. На останніх хвилинах ініціативу взяв на себе український нападник. Спочатку він отримав розрізну передачу у штрафному майданчику і з гострого кута пробив повз воротаря Айнтрахта. А вже за 2 хвилини виконав справжній шедевр. П'ятою в дотик замкнув простір у центрі штрафного, продемонструвавши техніку в стилі Златана Ібрагімовича. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український нападник Олімпіакоса Роман Яремчук демонструє хорошу форму, але може покинути грецький клуб уже цього літа, повідомляє Спорт24 GR. За даними джерела, інтерес до форварда перед відкриттям трансферного вікна проявляє турецький Трабзонспор. Проте поки що немає додаткової інформації щодо можливого переходу. Нагадуємо, контракт Яремчука з Олімпіакосом діє до червня 2028 року.
Легіонер черкаського ЛНЗ Бенні Макуана може залишити команду ще до завершення орендної угоди, яка діє протягом календарного року. Як стало відомо Sport.ua, гравець продовжує демонструвати нестабільну поведінку, систематично порушуючи дисципліну на тренуваннях і не виконуючи повний обсяг роботи. Головний тренер фіолетових Роман Григорчук незадоволений таким ставленням вінгера і не планує залучати його до матчів УПЛ, доки той не змінить свого підходу до тренувального процесу. Макуана провів за ЛНЗ лише 2 хвилини у грі УПЛ проти Колоса, після чого більше не потрапляв навіть до заявки на матчі чемпіонату. Портал Каполоджі оприлюднив інформацію про зарплати гравців Борнмута, зокрема й українського захисника Іллі Забарного. За даними джерела, Забарний заробляє 2,6 мільйона фунтів стерлінгів за сезон. У команді є кілька футболістів із вищими зарплатами. Еванілсон – 4,4 мільйона, Джастін Клюйверт – 4,1, Кепа Арісабалага – 3,9 мільйонів, Райан Крісті – 3,6 мільйона фунтів, Луїс Сіністера – 3,3 мільйона, Тайлер Адамс і Лью Кук по 3,1 мільйона фунтів стерлінгів. Нагадуємо, контракт Забарного з Борнмутом чинний до літа 29-го року. В Карпатах лаконічно відреагували на чутки щодо звільнення українського фахівця Володимира Єзерського. Клуб спростував цю інформацію. Чи можете підтвердити інформацію про звільнення Володимира Єзерського? Ні, на цей момент контракти з Володимиром Єзерським не припинено, йдеться в заяві клубу. Раніше з'явилася інформація, що львівський клуб звільнив Єзерського, бо він пропонував гравцеві Карпат Артуру Шаху змінити агента перед матчем збірної України Ю-20. Єзерський працює в Карпатах з грудня 23-го року. Також він є асистентом головного тренера молодіжної збірної України. Олександр Каденко прокоментував повернення першої ліги до попереднього формату змагань, коли 16 команд грали у два кола. Після запровадження поточного формату ми зменшили клубам час на дорогу, кількість матчів і трішки полегшили для них фінансовий тягар. Вважаю, що на той час і за тих обставин цей формат чемпіонату себе виправдав. Ми радились з клубами, чи готові вони повернутися до звичайного формату, бо він автоматично збільшить витрати у їхніх бюджетах. Адже команді доведеться виїжджати за день до матчу, витрачатися на готель. Зрештою, якщо при поточному поділі першої ліги в чемпіонській групі кожна команда проводила 26 матчів за сезон, а в групі на вибування 28, то, повернувшися до звичайного формату, кожен клуб гарантовано зіграє 30 матчів. А це знову ж таки вищі фінансові витрати, але більшість клубів сказали, що готові до цього, цитує Каденка «Експрес».
Український коментатор, журналіст Михайло Співаковський висловився щодо чуток навколо натуралізації вінгера Шахтаря Педріньо, які час від часу спливають у ЗМІ. Джерела, наближені до Шахтаря, кажуть, що це була ідея агента гравця. Сам Віл Дантеш заявив, що його клієнта хочуть натуралізувати для виступів за збірну України. В УАФ жодних западів про це не надходило. Суцільна кругова порука. Так можемо дійти до ООН або Всесвітнього фонду захисту морських ссавців. Але головне не це. Недостатньо просто офіційно бути гравцем українського клубу протягом 5 років. Необхідно проживати на території України. Колись навіть Жуніору Морайсу через піврічну оренду в Китай довелося доопрацьовувати свій стаж у Шахтарі. І паспорт він отримав тільки через 6,5 років після першої гри за донецький «Металург». А Педріньо пограв у нас півроку, потім поїхав за анексом до Бразилії і менш року як повернувся. Яке громадянство? Навіщо? Полегшити ліміт для Шахтаря? Поговоримо роки через 3, сказав Співаковський. Нагадуємо, що перша інформація про можливу натуралізацію Педріньо з'явилася в українській ЗМІ приблизно рік тому, а нещодавно тему підігрів агент гравця, який бразильській пресі знову розповів про можливу натуралізацію. У поточному сезоні вінгер провів за Шахтар 24 матчі, в яких забив один гол і віддав 5 результативних передач. В активі Педріньо 3 голи в 14 поєдинках за збірну Бразилії Ю-23. Українська прем'єр-ліга спільно з експертами, коментаторами УПЛ ТВ та представниками провідних спортивних ЗМІ визначила символічну збірну 23-го туру, а також найкращого гравця і тренера. Тренером туру став Олександр Кучер, який привів Чорноморець до перемоги над ЛНЗ після серії з 4 поразок. У голосуванні він набрав 73 бали, випередивши Руслана Ротаня з Олександрії – 66 балів. Третє місце посів Віталій Пономарьов «Рух». Гравцем туру став Георгій Судаков, який отримав 75 балів, трохи випередивши Миколу Шапаренка – 72 бали. Кіліан Мбаппе в середньому пробігає 8 кілометрів за матч у Лізі чемпіонів цього сезону, що є найгіршим показником серед основних форвардів команд, які грали в плей-офф. Цікаво, що його партнер по Реалу Вінісіус Жуніор має лише трохи кращий результат – 8,8 кілометрів за гру. Найбільш активними нападниками в цьому рейтингу стали Вангеліс Павлідіс, Бенфіка, Антуан Грізман і Хуліан Альварес, Атлетіко, а також Рафінья, Барселона. Усі вони в середньому долають 11 кілометрів за матч. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.